Як у Бога за пазухою почуваються в небі заступники Генерального прокурора України. У мережу потрапила інформація про те, як компанія «Aerosvit» торік обслуговувала цих клієнтів під час рейсу до Криму. Напередодні вильоту сьомого липня перший заступник гендиректора компанії «Aerosvit» Володимир Горбановський написав листа своїм підлеглим, в якому по пунктах перерахував вимоги до сервісу. У списку вісім позицій. Серед іншого, керівник вимагає, щоб літак подали справний і без несподіванок. У салоні був пристойний інтер'єр, борт харчування під контролем, техніки і наземний персонал притомні та порядного вигляду, а всіх пасажирів треба обласкати краще, ніж рідних. Голубили і пестили заступників генпрокурора під час рейсу Київ-Сімферополь восьмого липня дві тисячі одинадцятого року. Як свідчать коментарі, так щастить далеко не всім пасажирам компанії. А мене за останніх два роки так заласкали в Аеросвіті, що я ні за які горіхи більше не полечу з цією компанією. Огидно. Очманіти. Тобто, якщо я не зампрокурора, то можуть втюхати несправний літак із несподіванками? Бракує фрази «З віп-пасажирів зібрати розписки, що в разі потрапляння в літак ракети «Земля-повітря» Aerosvit відповідальності не несе. Вартість квитка не повертається».